Виконуємо номер шістдесят шість із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Позначте на координатній площині точки. Точка Б з координатами два, мінус п'ять, С мінус два і нуль, Т чотири і два, Е нуль і три, Q мінус чотири і мінус один і П мінус п'ять і два. Приступаємо до виконання. Я зобразила координатну площину, взяла за одиничний відрізок одну клітинку і починаю будувати наші точки. Точка Б з координатами два і мінус п'ять, праворуч від початку відліку два і мінус п'ять, на п'ять одиничних відрізків вниз два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Це наша мінус п'ять. І маємо точку Б. Точку С з координатами мінус два, нуль, ліворуч від початку відліку, мінус два і нуль знаходиться на осі абсцис. Точку Т з координатами чотири і два, праворуч від початку відліку один, один, два, три, чотири і два вгору. Е нуль, три знаходиться на осі ординат нуль і один, два, три. Точка Q мінус чотири, мінус один, ліворуч від початку відліку мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і мінус один. І точка П мінус п'ять, два, також ліворуч від початку відліку мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять і дві одиниці вгору. Це точка П. Ми побудували на координатній площині точки номер шістдесят шість із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.